Всім привіт, друзі! Нещодавно ми знімали рецепт корму для наших несучок, ділились з вами, як ми їх готуємо, там, де показали ми вам, які там зернові, макуха, е- м'ясокісне борошно, рибне борошно, трикальцій-фосфат тощо. На що дуже багато було коментарів по типу: о, золоті яйця, о, багато хімії, а раніше колись хімії не було, а зараз одна хімія. Друзі, ну, як вам донести? Ну, ви ж їсте, що ви їсте? І рибу їсте, і м'ясо їсте, і ковбасу їсте, і вареники, пельмені, сало, борщі, супи. А птицю ви що хотіли? Е, виключно годувати зерном і травою? Ні, їй так само треба збалансоване харчування. І завдяки цим домішкам типу премікси, м'ясокісне, рибне борошно, ми е, балансуємо наш корм для того, щоб курка була, по-перше, здорова, у неї був міцний імунітет і вона щоденно несла яйця. А як же ж ви, друзі, хотіли інакше? Щоб ваша курка святим духом харчувалася і при цьому щоденно несла яйця? Такого не буває. Ну а ті, хто каже колись, то розкажіть, будь ласка, скільки у вас було колись несучок і скільки вони колись несли яєць? Я сумніваюся, що раніше ви взагалі рахували, скільки вони несли яєць і взагалі чи був падіж чи ні. Бігали собі курки там по селах, там бігала штук тридцять, сорок, п'ятдесят, там вночі дві-три там хряхнули, дві-три украли, і ніхто і не знав, бо постійно вони вилуплюються, постійно нові курчатка і такий процес. Ну, а якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, коментаря, нам буде дуже цікаво почитати. І, до речі, як ви вважаєте, потрібно додавати до зернових домішки типу трикальцій-фосфат, м'ясокісне, рибне борошно і премікси, чи лише зерно та трава? А всім гарного дня!